Шановні друзі, кожного року, третю неділю листопада місяця, відмічається свято День працівника сільського господарства. Свято професійне, яке відмічає вся спільнота аграрна, і не тільки, напевно, а й всі, хто живе, проживає в нашій державі. Тому що без хлібороба, без працівника, який працює на землі, ростить хліб, щоб у кожного був на столі, напевно, неможливо уявити Україну. Україна на сьогоднішній день, навіть в умовах війни, показала свою важливість у продовольчому забезпеченні не тільки себе, а й інших країн світу. Все було на шляху становлення сільського господарства і початок проведення аграрних реформ. Десь були і невдачі, десь були і перемоги, але результатом на сьогоднішній день є те, що Україна стала країною, яка на сьогоднішній день може збирати понад 100 мільйонів збіжжя на своїх ланах і бути надійним експортером своєї продукції. Велика роль у цьому є всіх працівників, починаючи від тих, хто працює в полі, і завершуючи тими, хто готує продукцію для її реалізації. Важка праця на селі завжди була, вона пов'язана з тим, що крім того бажання і можливостей, і ресурсів, завжди корективи свої вносить погода, вона завжди підкоректовує. Не виключенням була погода і цього року, але сподіваюся, що рік аграрний завершений буде успішно, і в цьому велика є заслуга всіх, хто працює сьогодні на землі. Хочу сказати теплі слова, добрі для наших сортовипробувачів, людей, які першими зустрічають сорт, гібрид, які випробовують його на полях, на експертних, на точках дослідження нашої системи сортовипробування. Це люди самовіддані, які працюють, турбуються для того, щоб дати гарну оцінку і характеристику сорту, який буде використаний і на ланах буде примножити здобутки нашої держави. Напередодні свята і в день свята хочу побажати всім здоров'я, головне міцного, всім достатку вдома і саме головне миру, миру з перемогою нашої держави у війні, яка сьогодні триває вже поспіль не один день. Сьогодні, напередодні свята, хочеться побажати долі щасливої всім, успіхів всім у починаннях, у бажанні тому примножити і зміцнювати нашу державу шляхом праці на ланах нашої держави. І святом, Днем працівника сільського господарства. Вас, друзі!